І Авраам підійшов та й промовив: «Чи погубиш також праведного з нечестивим?» Це вірш із Біблії про те, як Авраам заступався перед Богом за Содом і Гомору, аби Бог його не знищив. І він запитався Бога: «Чи знищиш ти, Боже, це місто, якщо знайдеш в ньому 50 праведників?» Бог сказав: «Не знищу». Він запитав знову: «Чи знищиш, коли знайдеш 45?» Бог сказав: «Ні». Він запитав знову: «Чи знищиш, коли буде 35, 25, 20?» Бог сказав: «Не знищу». І він же, боячись Бога, запитав, сказав: «Боже, не гнівайся на мене, але скажи, чи знищиш ти це місто, коли знайдеш в ньому 10 праведників?» Бог сказав: «Ні». Але він там не знайшов тих 10 праведників і вивів з того міста лише Лота і його сім'ю, а все місто було знищене. І я розумію, що в теперішній час, коли йде це божевілля, ця божевільна війна, ми тримаємося тому, що Бог бачить, що в нас є ще ті праведники, котрі можуть навернути наших людей до спасіння, навернути їх до Бога. І Бог цього чекає, тому що така воля на наше життя, аби ми навертали інших людей до спасіння, навертали до Нього. І Бог цього чекає. І я розумію, що нам всім треба прагнути тої праведності і святості, аби приносити Богу плід, такий, який Він хоче від нас бачити. І допоки ми будемо цього прагнути, то ми будемо триматися. І чим більше нас навернеться до Бога, тим швидше закінчиться це безумство. А коли ми будемо від Бога відвертатися, далі буде гірше.